Вітаю шанувальників кіно у цьому відео, яке присвячене оголошенню номінантів на премію «Золотий глобус», церемонія вручення якого відбудеться п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А на ваших екранах минулорічні переможці, склад фільму «Оппенгеймер», який якраз був переможцем у категорії драма, найкращий фільм у категорії драма. А ми переглянемо дві основні номінації: найкращий фільм у категорії мюзикл або комедії та найкращий фільм у категорії драма. Почнемо з мюзикла або комедії. Бачимо шість номінантів і по кожному з них пройдемося. Перший фільм — це «Справжній біль» A Real Pain. Трагікомі-, трагікомедійний фільм про двох двоюрідних братів, які відправилися у подорож у Польщу, де познайомилися з історією Холокосту, бо їхня родина якраз походжує, походить звідти. Головні ролі виконали Джесі Айзенберг і Кіран Калкін. Оцінки бачимо доволі високі. Цей фільм якраз зараз іде в прокаті, але це не основний з номінантів. Не головний претендент, на відміну від іншого, фільм «Субстанція». Вже доволі популярний, зараз входить в десятку популярних фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Фільм заявлений як боді-хоррор, але це такий все ж таки сатиричний більше фільм, комедійний, де в головній ролі Демі Мур неперевершено просто грає, не дивно, що її відзначають у категорії «Найкраща акторка». До речі, і Маргарет Квілі, яка виконує покращену версію персонажа Демі Мур, відзначена в категорії другорядної ролі. Ну, сам фільм про вже не молоду акторку, яку звільняють з телевізійного шоу, і вона, намагаючись повернутись, знаходить такий вихід, як оновити себе, зробити найкращу версію себе. Дуже хороший фільм. Рекомендую всім до перегляду. І якщо сам фільм навряд чи буде претендувати на статуетку, а от Демі Мур за найкращу жіночу роль, думаю, одна з основних претендентів. А от Дуже сильний претендент саме на основну статуетку Золотого глобусу за найкращий фільм у категорії мюзикл або комедії. Фільм Wicked, Чародійка, Wicked Part один. Зараз просто зносить касу цей фільм. Зараз якраз він вийшов у прокат. Відгуки божевільні просто. І від критиків дуже сильні оцінки. А цей фільм, це, можна сказати, приквел казки «Чарівник країни Оз». Ну, на нашому пострадянському просторі ми знаємо, як чарівник Смарагдового міста. У головних ролях Синтія Еріво і Аріана Гранде. Всі відзначають Синтію Еріво, чудово грає, і у ролі чарівника Оз Джеф Голдблюм, ну вже такий віковий актор відомий. Дуже цікаво було переглянути цей касовий хіт. Так, наступний фільм Емілія Перес. Фільм, який став відкриттям сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю, де чотири головні акторки були відзначені призом за найкращу жіночу роль. Ну, тут всіх чотирьох не відзначать, а відзначають найменш відому у категорії головна жіноча роль — це Карла Софія Гаскон. А от Зої Салдана, Селена Гомес все ж таки за другорядні ролі відзначені. Ну, Адріану Пас навіть не відзначили. А сам сюжет цікавий в тому, що успішна адвокатка погоджується допомогти очільнику наркокартелю виконати давну мрію стати жінкою. От такий от синопсис. Цікавий, але все ж таки фільм навряд чи буде претендувати на головну статуетку. Наступний фільм один з моїх фаворитів, ну, з тих, яких я бачив, звичайно, фільм Challengers. Наші прокатчики переклали як суперники. Бачимо в головній ролі Зендея. На, на постері, в першу чергу, вона така, так, жінка зваблива, яка звабила відразу двох друзів і пересварила їх. Фільм присвячений тенісним турнірам. Challengers — це серія турнірів для професіоналів тенісних. Дуже цікавий фільм, але не претендує на звання найкращого фільму, але музика тут просто неперевершена. Сподіваюсь, виграє у номінації «Найкраща пісня» на Золотому глобусі. Ну і велика ймовірність, що на церемонії «Оскар» за найкращу музику отримає цей фільм. Ну, крім Зендеї, тут у головних ролях Джош О'Коннор, відомий доволі актор, грав принца Чарльза в серіалі «Корона», і Майк Фейст. І конкурент основний Wicked Чародійки, тріумфатор Каннського кінофестиваля, фільм «Анора», який розказує про стриптизершу, яка вискочила заміж за сина російського олігарха. Ну, доволі таки специфічний фільм за відгуками, я не бачив, не можу сказати, але хвалять дуже сильно і хвалять в першу чергу акторську гру Юрія Борисова, російського актора, який навіть номінований як найкращий актор за другорядну роль. Ми переходимо до номінацій у категорії «Найкращий фільм драма». Тут також шість претендентів, і на відміну від попередньої категорії, тут половина фільмів ще не вийшла у широкий прокат, так що майже невідомо з широкому загалу, знову ж таки. І почнемо з, з одного з таких фільмів, це «Нікелеві хлопці», «Нікелі Бойс». Е, фільм про двох афроамериканських друзів, які потерпають у Флориді, у південному штаті. Е, критики, які побачили фільм, дуже сильно схвалюють, але сам фільм вийде у прокат лише третього січня наступного року. Так що сказати про нього щось важко, але він не є основним претендентом. Другий фільм, який зараз якраз вийшов у прокат, і хоч і в тіні згаданого фільму Wicked Part один, але все ж таки збирає непогану касу, фільм «Конклав» з Райфом Файнсом в головній ролі. Тут же є стаття в Вікіпедії навіть українській, і це подається як детективний трилер про вибори Папи Римського. Отак, протягом сімдесяти двох годин у Ватикані відбувається цей фільм, де, крім Райфа Файнса, є такі ветерани відомі Стенлі Туччі і Джон Літгоу. Цікаво було переглянути, але, повторюю, це не основний претендент. Наступна стрічка теж ще не вийшла у прокат. Це фільм September п'яте, п'яте вересня, який присвячений подіям на Мюнхенській олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, де палестинські терористи захопили у заручники ізраїльських спортсменів. В головній ролі Пітер Сарсгард. Цікаво було переглянути, але оцінки, до речі, не дуже високі, правда, їх мало. Мало людей бачило цей фільм. Критики більш схвально ставляться, ну, тому їх, мабуть, і в номінанти поставили цей фільм. Наступний фільм також не вийшов у широкий прокат, A Complete Unknown. Невідом, невідомець про Боба Ділана. І бачимо, хто ж в головній ролі, да, Тімоті Шаламе, який везе Ель Фаннінг. Фільм про відомого музиканта Боба Ділана, Дуже схвально сприймають, правда, оцінок критиків ще ми не бачимо. Чому схвально? Тому що Тімоті Шаламе номінований також на найкращу чоловічу роль на Золотому глобусі. Поки що про цей фільм сказати щось визначального не можна, але він, знову ж таки, не основний претендент. А ми приходимо до двох основних претендентів, і де знову бачимо Тімоті Шаламе. Це фільм «Дюна. Частина друга», науково-фантастичний фільм, продовження пригод Пола Атрейда, який змагається з, з будинком Харконненів. Цікаві дуже пригоди про піщану планету, де величезні черві повзають. Епічна така сага, мені сподобалось. Я вам поставив навіть дев'ять з десяти. Оцінки дуже високі, оцінок дуже багато. Фільм і касу зібрав чудову. Це другий за популярністю фільм дві тисячі двадцять четвертого року після «Дедпул і Росомахи», який не відзначається як кінокомікс. А цей фільм вразив не тільки епічністю, а й чудовими акторськими роботами, особливо Остіна Батлера, хоча самого Тімоті Шаламе не, не номінували. І другий основний претендент у цій категорії — це фільм «Бруталіст». Теж бачимо високі оцінки критиків взагалі понадхмарні, але цей фільм не вийшов у широкий прокат. Хоча вже його демонстрували на кінофестивалях і вже доволі багато схвальних відгуків. А сам фільм — це епічна стрічка про архітектора, який пройшов Холокост в виконанні Едріана Броді, який зробив роботу для одного загадкового бізнесмена у виконанні Гая Пірса і погодився взяти участь у реалізації монументального архітектурного проєкту, що відбувається на протязі тридцяти років. Ну, стрічка, яка йде більш ніж три години, ще не дійшла до широкої аудиторії, але відгуки фантастичні. Просто відзначають акторську гру Адріана Броуді і Гая Пірса, які Номіновані, звичайно, у категоріях за найкращу роль. Ну, крім того, трошки пройдемось по найкращій анімації. Тут є невідомі фільми, по той же Потік «Останній кіт на землі», хоча дуже високі оцінки. Memory of a Snail, взагалі не знаю, що це таке. Волоси громять, цікава стрічка. Також Ваяна друга, Моана друга відзначена, хоча вона явно є аутсайдер. А два основних претендента — це Дикий робот та Думками на виворіт. Що стосується найкращої стрічки на неанглійській мові, то тут от та сама Емілія Перес є фавориткою, а інші фільми невідомі, хоча відзначають індійський фільм і особливо бразильський фільм, якого надвисокі оцінки, і при багато бачили цей фільм і сильно відзначають виконавицю головної ролі. Нагадую, що вісімдесят друга церемонія нагородження Золотим глобусом відбудеться п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А всім вам я дякую за увагу.